Говорити тілом про те, для чого бракує слів. В Ізмаїлі відбувся танцювальний майстер-клас. На запрошення місцевого плейбек-театру «Грані» до міста завітала платформа сучасного танцю та представники громадської організації «Культпросвіт».
Я, як лідерка плейбек-театру «Грані», запросила до нас у місто двох чудових дівчат. Це Анна Шестакова та Вікторія Хорошилова. Анна – представник «Культпросвіт» об'єднання, а Вікторія – менеджерка проєкту «Танцюй тілом». Сюди сьогодні на майстер-клас прийдуть діти, підлітки з творчого колективу «Катюша». Це дуже поважний в нашому місті танцювальний колектив. Будуть мої однодумці, колеги, актори плейбек-театру «Грані» і ті ізмаїльчані, які просто хочуть долучитися до нового досвіду.
В рамках проєкту «Говори тілом» українські танцівники вже другий рік мандрують Україною та запрошують всіх бажаючих на кінопокази, майстерні та розмови про сучасний танець. Напередодні майстер-класу всі бажаючі могли долучитись до перегляду кіновистав про сучасний танець. За словами менеджерки з комунікації платформи сучасного танцю Вікторії Хорошилової, проєкт «Говори тілом» – це дуже позитивна практика.
Це всеукраїнська організація, яка промотує і підтримує сучасний танець в Україні і в Європі. Представляємо українську культуру на сценічних площадках, в продюсерських мережах і даємо можливість незалежним митцям працювати як в Україні, так і за кордоном. Кожен в своєму житті танцював хоча б один раз, то я вважаю, що немає людей без досвіду танцю. І ми будемо досліджувати власну природу руху, власний танець, і цьому буде присвячена сьогоднішня майстерня.
За допомогою танцю можна вивільняти негативні емоції та стрес, який наразі у зв'язку з важкою ситуацією в країні є чи не у кожного. Саме танець допомагає очистити думки та тіло, зазначила представниця громадської організації «Культпросвіт» Ганна Шестакова.
Взагалі, зараз саме розвиток сучасного мистецтва і українського сучасного мистецтва і останні декілька років дає таку потужну таку силу і потужний поштовх для українських митців, для того, щоб досліджувати себе в контексті в тому, що зараз відбувається в Україні, і рефлексувати і вивільняти ці емоції через сучасне мистецтво, через сучасний танок, через сучасний театр.
Мова тіла і танець дають змогу говорити про найскладніше, для чого бракує слів. Це переживання та емоції, які переповнюють під час виконання ритмічних рухів. Іноді танцем можна показати значно більше, ніж пояснити словами. Тому проведення таких заходів для танцівників та молоді є важливим кроком на шляху до розуміння себе та свого тіла. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.